Вдарити автопробігом по безкнижжю та нехлюйству вирішили українські письменники у Міжнародний день книги. Урочистий перформанс розпочинається з наболілого. Червоні стрічки – символ язиків політиків, з ініціативи яких розпочалась мовна тяганина.
Казці ріпка. Сашко Дерманський пішов до... Шановні письменники, підійдіть, будь ласка, станьте половина за Ківалова своїх жертв.
Стрічки прив'язують до масок з обличчями авторів мовного закону Ківалова та Колісніченка.
Чи я не знаю, за колег, за, за... Ми їх зв'язуємо язиками. Так, нешановні наші політики, тримайтеся. Потім письменники беруться з одного боку за одного, з другого за другого, знаєте, як казці репка. І тягнуть. Поїхали! О!
Обірваного язика постраждалим дезінфікують спиртом.
О! Перша допомога Колісніченку і перша допомога Ківалову. Вирвали язик Ківалову випадково, буває. Не тому вирвали язик. Ну, я думаю, що обом насправді треба.
Не оминають увагою і молодих письменників цього року. Авторитетні майстри нагороджують дебютантку Роксолану Сьому.
Дебютант отримує за нашою славною бессарабською традицією пляшку вина року народження такого, як його перша книжка.
Що це у нас? Це у нас польські гроші. twenty cents. Центи, очевидь, фунти, китайські юані. Найбільш перспективна валюта, ну і шекелі, як без них.
Дуже несподівано, якщо чесно, я навіть не знаю. Сказали мені, візьміть з собою книжку. Я ще думаю, для чого мені книжку взяти.
А книжку для того, щоб ми всі побачили, оце книжка стала дебютом. Дмитро, покажіть всім цю книжку. Це книжка стала дебютом року дві тисячі дванадцятого, і ми сподіваємось, що наш дебютант буде мати велике літературне, творче і, сподіваюсь, гонорарне майбутнє, так?
Урочисте відкоркування шампанського
Так, це правда. О! Ура!
і колона рушає столицею.
Наступний пункт автопробігу – Київська міська державна адміністрація, щоб тут на Хрещатику розгорнути свою книгарню, першу мобільну.
Ятку з книгами розгортають за п'ять хвилин. На торгівлю є усі необхідні документи і навіть касовий апарат. На полицях література на будь-який смак і для дорослих, і для малечі. А головне – вітчизняних письменників державною мовою. Одразу ж покупці.
Перший покупець Севастополя, перша виручка.
Обкладинка гарна.
А які ти казки любиш читати?
Про чудовиська.
Від подій торгових до подій жалобних. Ятку зачиняють, автоколона рушає, щоб вшанувати пам'ять зачиненої книгарні «Знання». У центрі Києва, на головній вулиці столиці. Тепер жодного магазину української книги, зазначають письменники. Магазин поминають свічкою пам'яті, скорбним вінком. Поминають і тих, завдяки чиїй політиці зачиняються крамниці з вітчизняною літературою.
Десь маячить вже Русь тілогрійка, знову мариться Русь конвой.
Зупинись, моя птиця трійка! Слышишь, заднюю, бля, открой!
Попри все, українська книга ще на плаву, підкреслюють митці. Час від часу підприємці ризикують і не програють. На тлі дефіциту вітчизняної книги українські автори починають користуватись неабияким попитом.
Гончар, Франко, Кобзар, ну всі наші українські письменники і сучасні. Купують дуже добре книги після відкриття магазину, дуже добре, багато дуже, як кажуть, фанатів.
Українці майже перестали читати, свідчить статистика, а навіть серед невеликого відсотка тих, хто читає, менше прихильників друкованого слова. Електронні книги витісняють друковані. Одне покоління вже прогавили, кажуть майстри. Тож для відновлення традицій читання акцентувати увагу потрібно на дитячій книзі, щоб прививати любов змалечку. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, ай ен ті ві.